Доброго дня, друзі! Будемо розпочинати збирання демо соняшнику. Це господарство «ІНТЕРАГРОІНВЕСТ», агрохолдингу «Епіцентр Агро», місто Ставище, район міста Ставище. В компанії КВС посіяно три гібрида: ЕВАН, ОКЛЛАХОМА і ДАКСТОН. Ось ми бачимо, таблички вже познімані, ті, що стояли великі, але в нас є свої позначки. ЕВАН. Кошики вже готові, вже насіння сухе, кошики сухі. Ось ОКЛЛАХОМА. Менша по висоті рослина. Теж кошики готові. Була проведена десикація і вже гібрид готовий до збирання, хоча ж стебло ще зелене. Гібрид ДАКСТОН. Ось кілочок стоїть на першому рядку. Це наш середньоранній гібрид. Вилягання відсутнє. Кошики сухі, повністю запилені. Цей гібрид нижчий по висоті від інших гібридів, хоча він вищий від свого за середнього зросту. В цьому році тут були непогані умови, дощі проходили, гібриди повитягували висоту, і він вищий, ніж звичайно, але нижчий від інших гібридів. Будемо починати збирання. Стоїть він добре, вилягання немає. Техніки чимало на полі. Тут комбайнів четверо. Важить будемо перегрузчиком. Перегрузчиками з вагами. Так що, надіюсь, діло піде швидко. Довго тут не затримаємось. Все тут по плану. Бочки з водою, комбайни, перегрузчики. Процес налажений. В Інтерагроінвесті. Трактор з дисками, для того, щоб одисковувати. Автомобілі фірмені. Все є. Проводимо обмолот гібриду ЕВАН. Як ми бачимо, кошики всі рівномірного, однакового розміру, чималі. Полегших рослин немає. Спитаємо комбайнера, що він думає про цей гібрид.
Дивимося в бункер. Ну, прекрасно сипле, прекрасно. Краще за всі гібриди, вроді би, кажеться так.
Ми бачимо, комбайнер задоволений. Головне, щоб задоволені були агрономи і власники господарства. Гібрид ЕВАН. Це гібрид середньостиглий, лінолевого типу для класичної гербіцидної технології. Як ми бачимо, гібрид рівномірний, посів довжині дослідного поля однаковий, однакова висота. Кошики рівномірні так само, повністю сухі. Хоч і гібрид середньостиглий, але до цих пір вже на середину вересня готовий, сухий і придатний до збирання. Рівномірний гібрид непогано виглядає. Підходить до завершення збирання демо в ТОВ «ІНТЕРАГРОІНВЕСТ». І скоро будемо мати результати по цьому демо. Демо закінчується, 4 комбайна, швидко все, в темпі, хлопці з інших насіннєвих компаній. Всі працюють, всі на роботі, і ось уже кілька гібридів, і ми будемо знати результат. Як ми бачимо, ще не всі гібриди повністю сухі, є ще гібриди, які не достигли, зеленковаті, але ждати вже ніхто не буде, демо потрібно збирати. Через то закінчив збирання демо.
Шановні друзі, ми закінчили збирання соняшника на даному демо. І ось такі в нас є результати. ЕВАН 4 тонни з гектара, ОКЛЛАХОМА 4,18 тонни з гектара, ДАКСТОН 4,09 тонни з гектара. Ці результати є одними з найкращих на даному полі і заслуговують на вашу увагу та на увагу сільгоспвиробників.